Зоя Максимова, лікар, медичний психолог, лікар паліативної допомоги. Зараз буде долучатися до нашого ефіру, і з нею ми поговоримо, власне, і про онкозахворювання, ну і, звичайно, про те, як лікують, допомагають нашим військовим на фронті. Пані Зоя, доброго вечора.
Доброго вечора.
Давайте, власне, почнемо все ж таки з онкології. Це страшний виклик для людства. Україна не виняток, а можливо, десь ми і пасемо задніх в плані ефективної боротьби з онкологією. Тим не менш, пані Зоя, зараз ситуація з ліками, забезпечення пацієнтів, ну і, звичайно, не тільки на територіях, ті, які контролюються українською владою, цікавить доля тих, хто лишається на тимчасово окупованих територіях.
Я би сказала перше те, що Україна не зовсім не пасе задніх в плані лікування онкології. Наші спеціалісти консультують іноді європейські клініки. Ми маємо лікарів дуже високого рівня. Те, що ми не забезпечені всім, так, це правда. Зараз є перебої з постачанням ліків, їх не вистачає. В багатьох онкоцентрах немає ліків для хіміотерапії, немає препаратів. Тому, звісно, що наші пацієнти не можуть отримати адекватне лікування. Але багато хто з пацієнтів, які повертаються з Європи, які виїхали туди на лікування, навпаки кажуть, що якраз українська медицина, вона дуже і дуже непогана.
Стосовно територій, які зараз нами не контролюються, і люди, які перебувають там, що з цим у нас?
Ситуація в тому, що, звісно, що там є велика проблема взагалі з ліками, не кажучи вже про специфічні ліки для лікування онкологічного захворювання, я маю на увазі хіміотерапію. Є велика проблема зі звичайними терапевтичними ліками і дуже велика проблема зі знеболювальними препаратами.
Ну і по факту,
Особливо ті пацієнти, які мають хронічний больовий синдром і приймають, наприклад, сильно діючі ліки, я маю на увазі опіоїдні анальгетики, з цим є дуже велика проблема.
ну і розуміємо, що окупанти ніяк це налагоджувати не збираються. Пані Зоя, а чи є серед військових наших ЗСУ онкохворі?
Так, звісно, є. Є дуже багато пацієнтів, які дізнаються про своє онкологічне захворювання тільки коли отримали, на жаль, якусь травму на фронті. Вони попадають до лікарні і там знаходять це онкологічне захворювання. Є онкологічні пацієнти з онкологічним діагнозом, які хочуть йти на фронт, вони йдуть на фронт. І, на жаль, це можуть бути і пацієнти в ремісії, так, які захотіли, пішли воювати, і, на жаль, там стан цієї людини загострився. І стан цей погіршується, людина повертається вже тут додому і розпочинає або продовжує лікування.
Ну, чесно кажучи, я здивований, тому що, ну, якщо ви кажете, що виявили вже коли потрапив в лікарню, а медогляд, коли йдуть в армію, не виявляє онкологію?
Ні, дивіться, якщо це онкологія на ранніх стадіях, да, є спеціальні методи діагностики, це може бути комп'ютерна томографія, це специфічні аналізи крові. Людина може ні на що не скаржитись, онкологічна хвороба може собі розвиватись роками. Ми ж не звикли, в принципі, ну от візьмемо пересічну людину і запитаємо, наприклад, як часто вона проходить огляд медичний. А після 30 або 40 років там є певні дати, коли треба, певна кількість обстежень, яку треба проходити раз на рік, два рази на рік. Ми ж цього не робимо з вами, правда?
На жаль, ви маєте рацію. Погоджуюсь, що деякі питання, та особливо з початком війни, так, вони зовсім, особливо здоров'я, відвинулись чомусь на ще в довший ящик. Погоджуюсь з вами, пані Зоя, тим не менш, як допомогти військовим, які перебувають, от, зрештою, з таким діагнозом на фронті? Чи консультуються вони, чи виводять їх з лав захисників? Розкажіть про це, будь ласка.
Якщо у пацієнта загострився стан або вже діагностована онкологічна хвороба, ця людина не може знаходитись на фронті, вона має отримувати лікування. Специфічне лікування, розпочинати його. Це хіміотерапія, або променева терапія, або таргетна терапія. Це вже вирішує онколог. Ця людина має бути, тим більше стрес, який вони відчувають при бойових діях на фронті, він впливає також на стан здоров'я.
А як?
І це не тільки про військових. У мене у відділенні паліативної допомоги лежала молода дівчина, якій було 22 роки. Вони були з міста з Лозової під Харковом. І вона була більш-менш в нормальному стані, відкоректований больовий синдром. Але коли почалися обстріли, вони готували їжу на багатті, в їх будинок попала ракета, і її стан набагато погіршився майже одразу. На фоні такого стресу і на фоні того, що вони залишилися без житла. Вони не могли отримати ліки, не могли отримати допомогу. Вони приїхали до Києва.
Пані Зоя, ну давайте поговоримо ще якось в два аспекти, і в цивільних, і в військових. Як військові консультуються? Ви консультуєте їх в режимі онлайн, чи як це відбувається? Також цікаво.
Або вони звертаються, комісуються, повертаються до міста, до мирного міста, або якщо це больовий синдром і немає змоги повернутися, то, звісно, це онлайн.
Угу. А є у медиків, які вже поруч з ними, якісь засоби, які, можливо, ну, як спеціальні препарати медичні, щоб дати їм цю можливість? Чи як це відбувається?
Для онкологічних пацієнтів специфічних препаратів немає у бойових медиків, у тактичних медиків, тому що у них є препарати, які потрібні для первинної допомоги. Це зупинка кровотечі, це обробка ран, це оперативні втручання. Онкологічне захворювання – це є планове захворювання, тобто людина має йти до закладу специфічного і там отримувати лікування. У медиків на фронті є знеболюючі, якщо такому пацієнту болить, але все одно його відправляють до лікарні в місті, де немає бойових дій.
Пані Зоя, стосовно цивільних наших громадян, якщо ось переїхали люди з одного регіону в інший, чи можна там відновити лікування, чи програми всі ті діють, ну і чи вистачає у всіх регіонах медиків? Ми розуміємо, що на території заходу нашої держави там 100% зараз ажіотаж у зв'язку з збільшенням кількості загалом чисельності населення.
З деяких територій я маю онкологічних цивільних пацієнтів з окупованих територій або які залишилися. Є в мене одна пацієнтка з Нікополя, яка каже, що більшість онкологів з диспансеру вони поїхали. І буває іноді таке, що залишається один онколог на все місто. І він консультує. Тоді консультують лікарі онлайн таких пацієнтів.
А якщо ось...
Але ми говоримо про біду з ліками. Онлайн можна проконсультувати і призначити терапію. Але де ще треба ті ліки діставати?
Це виклик максимальний. Ну і стосовно регіонів, де не точаться бойові дії, якщо туди людина приїхала, вона отримає, продовжить своє лікування, ну тобто ніяких проблем з цим немає, якщо ліки наявні.
Так, людина бере направлення у сімейного лікаря. У нас зараз немає прив'язки до прописки. Будь-де може знаходитись сімейний лікар. Бажано, щоб з ним була заключена декларація, і сімейний лікар видає електронне направлення на лікування. З цим електронним направленням його можна переслати по вайберу. Код цього направлення можна переслати смс-кою. Людина може звернутися до закладу охорони здоров'я, тобто комунального некомерційного підприємства, і там отримати допомогу.
Пані Зоя, ну і хочеться почути вашу професійну думку, власне, стосовно того, що нас чекає в найближчому майбутньому. Чи можемо ми говорити, що через війну кількість онкозахворюваних в Україні зростатиме?
Моя особиста думка, що так. І ті пацієнти, які в ремісії, які знаходяться в зоні бойових дій, да, які відчувають стрес, їх стан може погіршуватись, на жаль. Але будемо сподіватися, що все-таки не буде цих перебоїв з постачанням ліків, і люди зможуть отримати те лікування, яке їм положено, яке вони мають отримати.